Оголошується резолютивна частина ухвали. В задоволенні клопотання адвоката Хмельницького про відвід головуючому по справі Гончаруку відмовити. Повний текст ухвали буде оголошено вісімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року о тринадцятій годині. Ухвала остаточно оскарженню не підлягає. Будь ласка, Олексійович, ми зупинили вас, слухаємо вас уважно.
Да, я хочу опять повернуться к тому, что Федоренко после того, как съездил в наркодиспансер, возра- вернулся опять на место, где был опрошен работниками милиции.
Ви це повідомляли, на місці він був опрошений, але інтерес до нього не проявили, тричі причому.
Да.
Якщо не важко, четвертий раз не потрібно повторяти, ми пам'ятаємо. Будь ласка, щось інше ще є у вас щодо того?
Да, інше є. І хочу звернути увагу, що сьогодні гражданин Федоренко явился в судебное заседание сам, добровольно, никому не угрожал, из потерпевших и свидетелей прокуратура такой информации не дала.
Будь ласка. Ми бачимо.
Є лицом ранее несудимым. И вопрос доказанности в том, что его подозревают, очень спорный. Поэтому я прошу ухвалу слід- слідчого судді Соснівського районного суду залишити без задоволення. В апеляційній скарги прокурора відмовити.
Все у вас.
Я вибачаю, що розпорядник підходив до мене, погодив е, е, час розгляду іншої справи, яка на чотирнадцять тридцять призначена, вже п'ятнадцять. Щоб не було ніяких запитань до тихої розмови.
Зрозуміло.
И еще раз, я не чую.
Колега говорить про те, що розпорядник до нього підходив і узгодив питання про слідуючу справу, про яку і я вам говорив, що на чотирнадцять тридцять призначена. О, ну, натякаючи на те, що трошки швидшечку давати треба пояснення, ну, якщо ви не зрозуміли. Тому що інші люди також чекають своєї черги. Все у вас?
Да.
Дякуємо. Присаджуйтесь, будь ласка. Для судових дебатів слово надається прокурору Купчину. Будь ласка, прокурор.
Е, Ваша честь, <clears throat> прошу задоволити апеляційну, мою апеляційну скаргу, подану до е, Судової палати в кримінальних справах Апеляційного суду Черкаської області, та застосувати відносно Федоренка е, Дмитра Васильовича запобіжний з- е, скасувати е, ухвалу слідчого судді Соснівського районного суду е, міста Черкаси від третього нуль третього п'ятнадцятого року е, та задоволити вказане клопотання в повному обсязі, обравши підозрюваний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб.
Прокурор Гармаш, будь ласка.
Підтримую апеляційну скаргу прокурора у кримінальному провадженні Купчина. Прошу задоволити, а ухвалу слідчого судді скасувати.
Зрозуміло. Дмитро Васильович Федоренко, будь ласка, вам слово для судових дебатів.
Я не погоджуюсь із прокурором, тому що до цього времени я не, не приховувався ні від слідства, ні не ховався, ні не відказував ніяких показів. Я Нічого про, про закон не робив, все, що мені сказали, я все виконую і не приховувався, не тікав, і не погрожував нікому, нікому на кого не тиснув. Я сидів вдома і не порушував права.
Зрозуміло. Все у вас? Будь ласка, слово у порядку судових дебатів надається адвокату Хмельницькому. Будь ласка.
Ваша честь, я не буду повторяться. Э, Прошу учесть, что есть ранее несудимый, не прячется, явился. Судебное заседание будет являться. Ситуация с его э, підозрой очень спорная, и пусть ее выясняют. И я думаю, согласно статье сто семьдесят восемь опять прокурор не навел все-таки оснований, что Федоренко до этого прятался от органов следствия и суда. Э, И поэтому он не является тем лицом, к кому можно вообще применить э, статью сто семьдесят восемь и избрать арест. В связи с этим прошу отказать в апелляции прокурора и ухвалу Соснівського районного суду залишити без змін.
Все у вас?
Да.
Для прийняття рішення суд видається нарадча кімната.